Вітаю тебе на уроці читання. І сьогодні ми познайомимося з голосними та приголосними звуками. Але для початку налаштуємося на урок. Подивись, яке чудове дерево. Як ти думаєш, як воно називається? Так, на цьому дереві ростуть яблука. А яка ж назва цього дерева? Яблуня. Біля яблуні з'явились хлопчик та дівчинка. Я хочу подарувати яблуко Назарові за те, що він мій друг, сказала дівчинка. Я хочу подарувати яблуко Оленці за те, що вона допомогла мені скласти книги, відповів хлопчик. А кому б ти хотів чи хотіла подарувати яблуко і за що? А я б хотіла подарувати яблуко тобі, тому що ти добрий і старанний учень. Давай розімнемо наш ротик. Повтори за мною чистомовку. Ина, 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 ина. Достигає вже ожина. Ин, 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 ин. Соковитий апельсин. М, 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 М. Дружно граємо м'ячем. Давай трошки попрацюєш самостійно. Склади речення зі словами ожина, апельсин, м'яч. З допомогою цеглинок Лего або олівців виклади схему речення, де одне слово буде цеглинкою Лего або олівцем. Постав відео на паузу та спробуй попрацювати самостійно, склавши речення про кожен предмет на екрані. А потім повернись до перегляду. Трохи пригадали, як складати речення. Працюємо далі. Пам'ятаєш, ми вже знаємо, що звуки бувають мовні та немовні. Скажи, а як звучить цей предмет? Як гудить літак?
А які звуки відтворюють курчата? А гусак? А собачка? Всі ці звуки мовні чи немовні? Так, це немовні звуки. А як називаються звуки, які вимовляє людина? Мовні, звичайно. Людина вимовляє мовні звуки. Послухай уважно віршик. А якщо ти вже вмієш читати, постав відео на паузу і прочитай цей віршик самостійно, а потім повернись до перегляду. Якщо ж поки що ти не вмієш читати, сідай зручненько та послухай. Індик у, у вирій захотів. Індик питався в журавлів. Чи я дійшов би в ірій пішки? Бо чомусь літаю тільки трішки. Ось такий віршик про індика. Цікаво, дійшов би індик пішки до вирію. Давай придивимося уважно, як вимовляється звук І. Промов його разом зі мною. І. Як складаються наші губки, коли ми кажемо звук І? Спробуй протягнути цей звук і сказати його довго-довго. І. Наші губки розтягуються, ротик відкривається, і ми можемо протягнути цей звук, наче проспівати. І. Довго-довго, як зможемо, правда ж? А тепер спробуємо відгадати загадку. У червоних черевичках на лужку щипа травичку. Припасає для Маринки пух тепленький на перинки. Хто ж щипа травичку у червоних черевичках? Багато різних відповідей, давай дізнаємося правильно. Гусак. Це гусак або гуска, так. Теплий гусячий пух дуже добре йде на м'якенькі перинки. Слово гусак або гуска починається звуком Г. Давай спробуємо його вимовити разом. Г. Г.
Як працюють губи, коли ми вимовляємо звук Г? Г. Вони теж розтягуються, як і при звуку І, правда ж? Але що нам допомагає промовити цей звук? Горло, воно дуже сильно напружується. А чи зможемо ми протягнути, проспівати звук Г? Давай спробуємо. Г. Г. Не тягнеться, здається. Що ж це може бути таке? Давай запам'ятаємо. При вимові одних звуків повітря вільно проходить через наш ротик. Такі звуки ми можемо протягнути, поспівати. Такі звуки ми називаємо голосними. Голосні звуки, які ми вільно промовляємо і можемо протягнути. При вимові інших звуків повітря натрапляє на перешкоди. Такі звуки називають приголосними. Давай розбиратися з цими звуками. Трохи дослідимо наше мовлення. Промов разом зі мною цей звук. А, А. Що відбувається з нашим ротиком? Він широко відкривається, так. Промовимо ще один звук. О. О. Ротик теж відкритий. Повітря вільно проходить крізь ротик. Промовимо звук У. У. Губки складаються у кружечок, так, і нам його легко вимовляти. Ми можемо протягнути цей звук. Повтори за мною. И. И. Ротик знов таки відкритий, губки відкриваються, нам легко казати цей звук. І. І. Теж відкриті губки, відкритий ротик, і нам дуже легко промовляти цей звук. А давай промовимо цей звук. Е. Е. Широко відкривається наш ротик. А чи легко промовити цей звук? Так, теж легко. Повітря вільно проходить крізь ротик. Придивимось уважно. Коли ми промовляли ці звуки А, О, У, И, І, Е, наш ротик залишався відкритим, і нам було дуже легко промовляти ці звуки. Спробуємо ще дослідити. Промов цей звук. М. М.
Що відбувається з ротиком? Губки закриваються, повітря не може пройти крізь ротик. М. Промов, будь ласка, звук В. В. Ротик знов закритий, правда? Губки разом. П. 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 Знов ротик закритий. Ф. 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 Знов губки разом. Б. Б. І знов губки разом, і звук промовляти досить важко, повітря не проходить крізь ротик. Ц. Ц. Теж губки закриті. Так, звичайно. Дивись, ми промовили звуки, які було вимовляти досить важко. Повітрю було важко виходити крізь ротик. І ось тепер запам'ятовуємо маленьку підказку. Звуки, які нам вимовляти легко, ротик залишається відкритим, губки відкриті. Ці звуки називаються голосні. Щоб позначити ці звуки без букви, ми можемо позначити ці звуки кружечком, який дуже схожий на відкритий ротик, правда? А от ті звуки, які нам промовляти важко, які ми промовляємо з закритими губками, це приголосні звуки. Щоб позначити їх без букви, ми їх позначимо рисочкою, ось такою лінією зліва направо. Ця рисочка нам нагадує закритий ротик. Якщо закрити губки, вони схожі теж на лінію, правда? Час попрацювати в букварику. Тож хутчіш відкриваємо сторіночку тридцять шість і переходимо до першого завдання. А в першому завданні давай трохи поспіваємо. Поспіваємо голосні звуки разом з папужкою. Приготуйся, будь ласка.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, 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 У, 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 У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, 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 І, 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 Е, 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 И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали. А щоб запам'ятати усі пісеньки голосних звуків, заспівай іще разок.
Уважно прослухали і поспівали голосні звуки з папужкою. Тож ще раз запам'ятаймо, що в українській мові є голосні та приголосні звуки. Голосні звуки можна проспівати. В моделях слова їх позначають кружечком. Так, тому що ротик при час промовляння голосних звуків відкритий. А от приголосні звуки позначають рисочкою, тому що ротик закритий. Подивись уважно в завдання номер два в нашому букварику. Розглянемо малюнки. Промовимо назву кожного малюнку. Назви яких зображень починаються з голосного звуку. Роздивимося перше зображення. Що на ньому зображено? Апельсин. Промовимо. Апельсин. Який перший звук? Що ми перше чуємо і говоримо? А. Апельсин. Як ти думаєш, звук А голосний чи приголосний? Голосний звук, звичайно. Тож давай у віконечку біля апельсину намалюємо великий кружечок, який позначить голосний А.
На наступному малюнку нас чекає м'яч. Який перший звук в слові? М, М, м'яч, М. Звук М голосний чи приголосний? Губки разом значить приголосний. Пропустимо це слово. Перейдемо до третього слова. Ожина. Ожина. Перший звук О. Правильно. О – це голосний звук. Ротик широко відкритий. Позначимо голосний звук кружечком в порожньому віконці. І останній малюнок. Вивільга. Вивільга. Який перший звук? В. Приголосний. Тож нічого не будемо робити, жодних знаків. Перейдемо до третього завдання. Розглянь уважно малюнок. Що роблять звірята? Так, вони катаються, так? Давай уважно розберемо, хто ж де знаходиться. Назвемо ланцюжок звуків в кожному, в назві кожної тварини. І почнемо ми з осла. Давай промовимо звуковий ланцюжок в слові осел. Промовимо кожен звук окремо. О, С, Е, Л. Осел. Скільки складів в слові осел? Порахуй. О, сел. Два склади. Давай позначимо це в слові осел в будиночку для слова. Поділимо будиночок на два склади. Який наголос? Осел. Наголос на другому складі. Позначимо його також. Перейдемо до наступної тваринки, точніше пташки. І це буде курка.
Промовимо слово курка по звуках. К, У, Р, К, А. Курка. Скільки складів в слові курка? Два склади. Поділимо слово на склади. Куди поставимо наголос? Курка на перший склад. Правильно. З куркою розібрались. А тепер постав, будь ласка, відео на паузу. Розбий на склади ті слова, що залишились на малюнку. Обов'язково в кожному складі, слові постав наголос. Коли закінчиш це завдання, повернись до перегляду. А тепер перевір, як розбила слова на склади я. Качка. Два склади, наголос на перший склад. Наступне баран. В слові баран теж два склади і наголос на другий склад. Собака. Скільки складів буде в слові собака? Три склади. Собака. І наголос буде падати на другий склад. І нарешті слово цап. У цапа один склад. А що там з наголосом? А наголосу немає. В односкладових словах наголосу не ставиться. І ще трошки попрацюємо в нашому букварику, але перейдемо на наступну сторіночку, сторіночку тридцять сім. Ми вже знаємо, що голосні звуки можна проспівати. А от приголосні звуки проспівати ми не можемо. Розглянь уважно малюнки. Промов назву кожного малюнку і розфарбуй лише ті, назви яких починаються з приголосних звуків. Давай розберемося разом. Перший малюнок. Мак. Мак. Перший звук. М. Губки зустрілись разом, закрились? Приголосний звук. Треба розфарбувати. Наступне слово. Рак. Рак.
Губки закриваються, промовляти важко, проспівати не можемо. Приголосний звук треба розфарбувати. Наступне слово. Санки. Санки. Перший звук С. Губки закриваються, проспівати не можемо, тож розфарбовуємо його. Наступний малюнок. Окуляри. На першому ж звуці губки широко відкриваються, можемо протягнути звук, тож це буде голосний. Не розфарбовуємо окуляри. І нарешті парасолька. Перший звук П, П, парасолька, П. Знов губки закриті, протягнути, проспівати не можемо. Це означає, що це приголосний звук. Парасольку ми теж розфарбуємо. А ось тепер послухай мене дуже уважно. Ми з тобою так довго розбиралися з голосними і приголосними звуками, що розфарбування слів, які, ми з тоб... які починаються на приголосний, буде твоїм домашнім завданням. Добре? А наш урок вже добіг кінця. Ми сьогодні з тобою познайомилися з голосними та приголосними звуками. Який настрій у тебе в кінці уроку? У мене теж гарний настрій, веселий. Я дякую тобі за твої старання і увагу. Тож наш урок добіг кінця. Я прощаюсь з тобою. До нових зустрічей. А ти відпочинь обов'язково після уроку. І все-таки розфарбуй малюнки, які починаються на приголосний. А на наступному уроці ми продовжимо знайомство із звуками.